Доброго дня, друзі! Сьогодні знову субота, і я була на закупах. Хочу з вами поділитися, що цього разу ми купили. Значить, в Єві я купила ось такі от мочалочки п'ять штук, вони були дешеві. Значить, в АТБ вже купляла рис, манку, бо дівчата чомусь тепер хіба рано, рано хочуть її їсти, я не знаю чому. Мілупу вже не купляю, бо це занадто дорого, сімдесят-вісімдесят гривень, їм на два рази вона лише. Такі робочі рукавички купила, спіральки були на акції за двадцять п'ять гривень щось, салфеточки вологі діть. Фейрі цього разу був дуже дорогий, не на акції. Я перший раз взяла такий Ріо. Сестра таким користується, дешевий. Не знаю, не дуже добрий, але нехай буде. Також е, мило ось таке одне закінчується на кухні просто для ручок. Е, Дві мошенки дітям взяла. Вони люблять пити з таких бутилочок маленьких. Е, З овочів взяла свій стандартний набір. Огірки, черіки дітям, е, чесничок один і капусточку молоду. Далі майонезик провансаль, два розпушувачі, ванільний цукор, теж по чуть-чуть до паски готуюся. В Єві взяла ось такий гарнесенький рушничок вафельний, ну просто милість-милість. <laughs> Дуже гарний. Так, дітям взяла в АТБ ще ось такі от прикраси, бо хочу їм замовити м, такі корзинки, знайшла за шістдесят гривень, такі невеличкі, з лози. Я хочу їм якось поприкрашати таких ціпочок гарних. По тридцять з чимось гривень кожна якось коштувало. Консерву рибку взяла тунець шматочками, дорога, шістдесят з чимось гривень. На жаль, було багато сумок, я вже не пішла у польський магазинчик, там дешевше, і може і смачніше навіть. Також взяла в копійці парасолю, бо моя порвалася сьогодні, сто тридцять гривень. Не дуже якісна, але враховуючи те, що я рідко коли ходжу кудись в дощ, тому дітям взяла ось такі от фломастрики ще в копійці, ось такі от для білої дошки, щоб вони малювали, і казочку в АТБ за тридцять гривень, ось таку прикольну. І в копійці взяла ще собі наушники якісь простенькі такі, шістдесят з чимось гривень. Я вже беру третій раз, насправді, там за тридцять гривень, за двадцять з чимось брала. Всі ламаються, вони просто перестають грати, тихо грають, потім взагалі перестають. Не знаю, ну, звичайно, що вони неякісні. Також ще купила моркву і цибулю, але вже не, ну, віднесла її, вже не буду знімати, там <laughs> нема сенсу, дуже дорого. І е, з м'ясного я купила фа, е, філе куряче, два шматочки котлетного кілограм і е, піджарки кілограм. Все. Ще зараз чоловік поїхав купляти курочкам нашим зерно, всяке різне. Всі закупи мої на сьогодні. Дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте мій канал. До зустрічі в наступних відео.